Не тільки 35 пунктів працюють злагоджено і якісно, але й довезення дітей вже впродовж чотирьох сесій ЗНО відбувається дуже добре. У нас немає запізнень і особливо якісний показник такий явки був майже 97% на українській мові і літературі. Ми мали 28 пунктів тестування на українській мові. У нас, на жаль, є 4 випадки порушення з боку учасників ЗНО. Це тих 4 учасники, які залишили при собі мобільні телефони і не здали, не поклали у спеціально відведене місце. Тому, користуючись нагодою, на майбутнє, треба іще раз і ще раз говорити: якщо у вас дорогі телефони, не беріть їх на пункти тестування. Ні про яку участь у додатковій сесії у порушників говорити не можна, їм не буде дозволено брати участь. Я завжди говорю напередодні підготуватися психологічно. Ну, по-перше, перевірити, чи є у тебе документ. От, наприклад, на математиці мама віддала документи хлопчика, паспорт на оформлення якихось інших документів, а обложку залишила, і дитина думала, що там є паспорт.